Максимка, давай. Давайте привітаємо. Це свято. За ручки. Давайте. Ми стаємо всі довкола.
Довкола.
Я і ти, ти і я.
Я, ти, і
Не сумуємо ніколи.
ніколи.
За ручки. Разом ми одна сім'я.
Ми одна сім'я.
Дітки, а скажіть, давайте повернемося до дошки. Отак. Скажіть мені, будь ласка, на цій неділі ми про кого з вами говорили?
Лео.
Ну, про лева. Хто це такі?
Чиканина.
Про тварин
Края.
спекотних країн, так?
Да.
Цих тваринок ми не можемо зустріти на вулиці або в місті. Де ми їх можемо зустріти, побачити?
Собаку.
В зоопарку, да? А ще де ми можемо зустріти їх? У дикій природі, да? У країні, яка називається Африка. Там завжди тепло, да? Там є піски, яскраво сон, сонечко світить, да? І там живуть ці тваринки. Це далеко від нашої країни. Давайте підійдіть сюди поближче і подивимося, які ж тваринки живуть у Африці. Святик.
Обезьяна.
А як українською мовою? Мавпа, да? Мавпа, Юлічка, це
Слон. Лев.
лев. А це?
Кенгуру.
Танюша.
Бегемот.
Так. Ми ліпили з вами. Допомагаємо.
Это крокодил.
Крокодил. А це хто?
Черепашки.
Максим, це хто?
Жираф.
Жираф. На сам хочеш, давай. Це хто?
Зебра.
Все, молодці. Молодці. А зараз я вам загадаю загадку, а ви мені відповісте, відгадаєте. Грива жовто-золота, має довгого хвоста. Хоч на кицю він і схожий, але всі звірі його бояться. Хто це?
Лев.
Лев? Ну давайте присядемо на стільчики, подивимося.
Лев відноситься до котячих. Це хижі ссавці. Його
Виготовимо, виготуємо ось такого лева. Це мордочка лева, грива. Бачите, з чого грива зроблена?
З листочків, да? А на, з якого дерева листочки, як ви гадаєте?
Крило.
Кленового, Юля, з якого дерева листочки? Танюша. Кленов, Юлечка. А це що? Мордочка, да? У льва мордочка, ви вже розкрашували і так сідаємо до столу. Левенятка нам потрібно буде ось такий аркуш білого паперу. Яка фігура тут є геометрична? Дивимося.
Коло.
Коло. Коло, да? Коло. Ще гриву з чого ми будемо робити? Засушених листочків ми збирали восени їх, да?
Да.
Кленові листочки. Ще що нам треба буде?
Мордочки.
Мордочку, да? Ви розмальовуєте. Це чия?
А ходоня.
Клади біля себе. Це чия? Танюша, чия? Чого ти мовчиш? Так, це чия?
Моя.
Так, Саша, це. Це чия?
Я, я молодець, убрала.
А це чия?
Умничка.
Твоя, Максим? Кажи да. Да, да? Все, поклали мордочки тут, щоб вони вам не мішали. Взяли аркуш білого паперу, де намальовано. Забула сказати, що ці, ці назвати заново.
Нічого страшного.
Так, почекайте, почекайте. Так, мордочка, ще що нам потрібно? Що це? Клей олівець, да?
Клей.
Клей олівець. А ще у левенятка що є?
Роза.
Вуса, да? Ось такі смужечки паперу у нас якого кольору? Якого кольору? Юля?
Коричневого.
Коричневого. І ножиці, щоб розрізати, да? Все, візьмемо аркуш паперу, де намальоване коло. Давайте викладемо листочки, да? Гриву. Спочатку будемо викладати по бокам справа і зліва.
Максим,
Беремо листочок.
бери.
Один справа покладемо,
Бери листочок, бери.
другий зліва.
І ще один Максим, бери, сонечка.
Так, ще один Максимка бере. Танюша, переверни. Молодець, Максим. Тепер вгорі, вгорі,
Бери ще, бери ще, бери.
бери. Вгорі
Ні, в тебе вже все.
і внизу.
І прикладіть свою мордочку. А ну подивимось.
Максим, мордочку, мордочку, мордочку.
Прикладай.
Клади.
Посерединки.
Вот так, мама.
Гарна левенятка у нас вийде.
Да. Да.
Все, тепер відклали в сторону все. Відклали. Відклали все назад. Беремо клей олівець, відкриваємо його. Максим, бери, відкривай. Сядь рівненько. Відкрили, кришечку в сторону поклали. Давайте будемо намазувати сторони нашого кола так. І трохи їх саме коло намащимо.
Мазь,
Зліва, справа, щоб...
мама. Дивись сюди.
Максим, хорошо. З цієї сторони, з цієї сторони давай. Давайте приклеїмо два листочка, а потім знову.
Давай листочки.
Серветочка є у нас.
Бери листочки. Бери.
Прищипаємо так. Долонькою і серветочкою так можна притиснути. Все, давай друге. Все. Тепер вгорі і внизу клеєм змащуємо. Юлечка, ти намазала там клеєм? Намажте хорошо.
Ще раз намаш. Максим, бери Машу тут зверху. Нет, клей. Клей зверху. Маша. Маша.
Ручку сюда.
Приклею.
Так, хорошо. Не бійся, Максим. Намазуй. І внизу. Клади листочки. Не, це не відпліт. Клади ці листочки.
Давай.
Хорошо притискаємо їх. Серветочку беріть, притискайте гарненько.
Максим, притискаємо тут. Отак, притискай долоньками. Давай. Притискай. Так. Все, у всіх тримаються листочки? Юля, тримаються? Тут пальчикову гімнастику з вами зробимо. Давайте приготували долоньки. Господи. Приготували долоньки. А, ну вже.
Ще будемо голову.
Давайте приготували долоньки свої. Давайте. Веселі бегемотики чухали животики. Чухали животики, веселі бегемотики. Один, два, три, чотири, п'ять. Треба всіх порахувати. Долонька, кулак. Ми можемо ось так. Молодці. Давайте далі продовжимо, да? Давайте далі. Беремо мордочку і намазуємо з середини і до країв. Добре намазуємо, отак, не боїмося. Добре розмазуємо.
Бери клей. На, Маша. Маша.
І прикладаємо на серединку, де в нас тут. Давай, Максимка, давай. Юля, де ми мастимо? Все, прикладай до середини. Переворачуй. Клади сюди. Ручки ось витирай. Так, підожди. Переверни, переверни мордочку. Ні, не мордочку витираємо, а ось так прикладай. І долоньку прижимай хорошо. Притиснули добре ручками. Давай.
Так. Молодці. Що не вистачає нашому левенятку ще?
Восемь.
Вуса, так? Беріть смужечку папіру. Беремо одну смужечку папіру. Максимка, бери. Беремо отак за куточки і складаємо наполовину, навпіл. І притискаємо. Максимка, бери. Бери. Складай. Давай, складай.
Пальчик на.
Бери за другий кінець.
Прижми ту пальчик.
Так.
Молодец.
Бери за другий. Притискай. Давай так, розладі. І можна розрізати.
Цю ручку забери.
Тепер вирівняли, і тут, де у нас вийшла лінія згибу, порізали на половинку. Так, приготували. Наклеїти можна навіть зразу. Наклеїмо зразу, щоб ви не запуталися. Давайте. Максимка, що ти тут? Давай.
А ну, на, подожди.
Ну, тримай ножички. Тримай ножнички.
Нет, це не треба.
Це візьме в ручку. Ножнички прибавив. Тримай. Ні, ні, отак. На.
О, все.
Стой, стой, Максим. Так, середній пальчик давай.
Давай, мамаша, приклей.
І це.
О, на, приклей. Де де в ньому?
Відкрий. Витри крокодильчика, відкрий. Все, давай. Ріж. О, приклеюй. Приклеюй давай. Змащуй і приклеюй. Давай. Намазуй. Намазуй так. Клею. І цепляй вушко. Вухо, вуса тут. На, Максим, закривай кришечку. Давай, закривай. Закривай кришечку.
Ой, який гарний телек.
Так, зараз вони встануть трохи на ніжки, порухаємося, так?
Плями всюди подивись, у жирафи плями, плями, плями всюди подивись, на лобі і вухах, на шиї і ліктях, є на носах, на животах, колінах і носках. У слонів є складки, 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 всюди подивись. У слонів є складки, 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 всюди подивись. На лобі і вухах, на шиї і ліктях, є на носах, на животах, колінах і носках. А у зебри є полоски, є полоски, подивись. А у зебри є полоски, є полоски, подивись. На лобі і вухах, на шиї і ліктях, і на носах, на животах, колінах і носках.
Молодці, сідайте. Сідайте, доробимо. Дуже гарно виконували всі завдання. Чудові роботи у вас вийшли. Ну, покажіть отак один одному. Візьміть. Покажіть один одному, які у вас получилися левенята. Покажіть, які, Танюша. Максим, бери своє левенятко. Показали один одному, які гарні. Так, за куточки беріть свій аркуш отак.
Танюш, давай, покажи мені.
Які чудові левенятка у нас получилися, да?
Покажи, Танюша, покажи. Ой, молодець.
Гарні. Давайте залишимо їх на столі, хай вони підсохнуть, а потім ви заберете їх собі. Молодці, діти. Дякую всім.